Габаритний транспорт, це комфортний транспорт. І зрозуміло, що за наслідком цього ми будемо приймати певні рішення, в тому числі і виконавчого комітету.
Добре. Скажіть, а коли журналісти будуть мати змогу ознайомитися з самим проектом рішення, бо його немає на сайті?
Він буде, зважаючи на те, що, зважаючи на ту якби напругу і цей, цей проект рішення ще обговорювався в останній момент на прогонці виконавчого комітету. Тому він був винесений в останній момент для того, щоб десь, ну, прийняти зважене рішення, але рішення покликане одне, щоб в місті Івано-Франківську перевезення стали кращими. От для цього ми зараз і ухвалили ці відповідні рішення. Вони будуть опубліковані, я думаю, що сьогодні вже на сайті виконавчого комітету, на сайті міського виконавчого комітету. Кожен зможе подивитися. Зараз я дам ще команду нашій прес-службі розіслати. Я думаю, що це не є проблема. Тобто зараз протягом години будете мати.